Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні у нас у продажу Kia Niro, повністю електричний автомобіль. Дата виготовлення автомобіля 2019 рік, перша постановка на облік і початок експлуатації 28 лютого 2020 року. Тобто, фактично, даний автомобіль виїхав на дороги загального користування лише в 2020 році. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 157 тисяч, пробіг 100% оригінальний, підтверджений виписками з РДВ, акти виконаних робіт. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який, як завжди, буде вказаний в описі під відео. Будь ласка, за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія, у офіційного дилера або безпосередньо на місці під час огляду транспортного засобу, без жодних проблем. Будь ласка, перевіряйте, ніхто нічого не приховує.
Ніякого сенсу скручувати пробіги немає, тому що для цих автомобілів, для цих батарейок це вже перевірено неодноразово. 150 тисяч – це абсолютно ні про що. І тут важливо зауважити, друзі, я не заморюсь це повторювати, що це саме оригінальний, 100% оригінальний пробіг. Це не ті пробіги, які ви бачите на Авторія, коли автомобіль коштує там 16-17 тисяч доларів і в нього пробіг 60 тисяч. Друзі, не дайте себе ввести в оману, чудес не буває, таких цін не буває. Тому, будь ласка, будьте обачні, обирайте свідомо автомобіль, перевіряйте перед купівлею обов'язково, тому що в даних автомобілях пробіг скручується дуже легко і нечесні продавці цим залюбки користуються. Будь ласка, для того, щоб перевірити, яка реальна вартість даних автомобілів, заходите на будь-який сайт продажу електромобілів в Нідерландах, Marktplaats, Mobile.de, AutoScout24, і просто дивитесь, скільки там коштує такий автомобіль з таким пробігом, з маленьким пробігом, без навіть врахування доставки, розмитнення, сертифікації, брокера, страхівки, документів, номерів і тому подібне. Просто подивіться, скільки там вартує даний автомобіль. Просто яка його ціна там. І для вас одразу все, в принципі, стане зрозуміло. Батарейка у даного автомобіля 64 кВт, це топова батарейка, двигун 150 кВт, 204 кінські сили. Автомобіль у нас отримав свіжий техогляд, який дійсний до 26-го року, до березня місяця. І це дуже важливо, тому що в Нідерландах будь-який автомобіль, який має хоча б якісь технічні нюанси, технічні вади, технічні несправності, ніколи в житті не отримає техогляд. Тому, друзі, це дуже і дуже важлива річ також. По технічній частині автомобіль повністю в ідеальному стані, ніяких сторонніх шумів ні в підшипниках редуктора, ні в двигуні немає абсолютно. Автомобіль їде тихесенько, як має бути для електромобіля, як це повинно бути, скажімо так. Жодних проблем в цьому тут немає. Автомобіль має європейський порт CCS2 Combo, тип 2, тобто це не Америка, друзі, це не Корея. Звертайте на це увагу, тому що це абсолютно різні ринки, абсолютно різні автомобілі, абсолютно різні ціни. Європейський автомобіль завжди буде на порядок дорожче, ніж аналоги з Кореї або Америки. Тому на це також потрібно звертати увагу. По кузову. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався, всі вікна автомобіля рідні, жоден болтик не відкручувався.
Повністю автомобіль в оригіналі. І мало того, що автомобіль повністю весь в рідній фарбі, для майбутнього власника величезним бонусом стане те, що автомобіль має заводський двойний окрас. Тобто товщина лакофарбового покриття даного автомобіля вдвічі більша, ніж у звичайного Niro, а це означає, що захист лакофарбового покриття даного автомобіля від сторонніх зовнішніх факторів, таких як там сколи, подряпини, солі, реагенти, вдвічі краще, ніж при стандартній, скажімо так, покрасці кузова даного автомобіля. Автомобіль у нас має просто чудовий колір, це чорний перламутр, надзвичайно глибокий, гарний колір, дуже гарно переливається, на сонці виблискує неймовірно. Я думаю, камера це не зможе передати, але повірте мені, колір дуже і дуже гарний. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова, що дійсно автомобіль весь в заводському окрасі. Тобто в стандартній комплектації, ну, я маю на увазі, коли автомобіль не має подвійного заводського окрасу, толщина лакофарбового покриття приблизно десь 80-90 мікрон. Тут у нас більше, але, повторюся, це непогано, це навпаки величезний плюс, тому що автомобіль дійсно буде набагато краще захищений. На даний час, я думаю, ні для кого не секрет, що Niro це так само, як і Кона, топ продажів в Україні. Надзвичайно популярні електромобілі, дуже їх полюбляють українці, тому що я вже казав про Кону, і те саме можу сказати і про Niro, що в цьому бюджеті з автомобілів, які мали б такі характеристики, такі комплектації, таку батарейку і такий запас ходу, ви просто не знайдете. Тобто, на мою думку, по цим параметрам Кона і Niro не мають абсолютно жодних конкурентів. Хто б там що мені не казав, китайців я взагалі не розглядаю. Ми кажемо зараз про суто європейські версії автомобілів. Тому запас ходу даних автомобілів становить до 500 км. У нас на каналі є тест на запас ходу конкретно даного Niro. Тому, будь ласка, кого цікавить, переходьте, дивіться. Даний автомобіль по трасі міг би проїхати при тих умовах, які вказані в відео, 470 км. І тут, друзі, я хочу в черговий раз нагадати і пояснити, тому що у всіх наших тестах Зараз. Ось так. Це, друзі, звертайте на це увагу. Тому це, якщо у нас проєми так само вдвічі більше, ніж повинні бути, це так само свідчить про те, що автомобіль знаходиться в заводському окрасі. Звертайте на це увагу, в подвійному заводському окрасі. Тому що якщо автомобіль весь по кузову буде більшими параметрами, або буде сильний розбіг, а проєми будуть там 30-40 мікрон, то тут потрібно задуматися, чи це все ж таки фарбовані елементи, чи автомобіль має подвійний окрас. Це на це також потрібно звертати увагу. Ось так. Так, VIN-код, будь ласка. Так, стосовно, друзі, запасу ходу. Так, і тут. У наших тестах я неодноразово наголошував, що запас ходу – це надзвичайно змінна величина. Прогнозований запас ходу залежить від величезної кількості різних факторів. Тому у наших тестах на запас ходу, ну, неважливо, який це буде автомобіль, чи Niro, чи Кона, чи Ioniq, чи Golf, без різниці. В наших тестах, коли я кажу, що автомобіль може проїхати, наприклад, як це Niro, 470 кілометрів, я кажу, що вона може проїхати 470 кілометрів саме в тих умовах, які показані на відео. І для цього кожен раз я детально розповідаю, що в даному запасі, при проведенні, точніше, того чи іншого тесту, я кажу, скільки у нас людей в салоні, яка температура за бортом, які у нас погодні умови, дощ, сніг, вітер. Я кажу, з якою швидкістю ми рухалися, де ми скидали, які населені пункти. Тобто я детально розповідаю, в яких умовах автомобіль проїхав ті показники, які показані на відео. Це не означає, що, наприклад, якщо ця Niro проїхала в нашому тесті 470, могла проїхати 470 кілометрів, то вона буде завжди в будь-яких умовах проїжджати 470 кілометрів. Ні, друзі, даний один і той самий автомобіль при різних умовах використання, експлуатації, при різних погодних умовах, в різну пору року може проїхати як 200, там, наприклад, 250 кілометрів, так і 500 кілометрів. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Коли я кажу, що автомобіль проїхав стільки-то кілометрів, то це саме в тих умовах, саме при тих швидкісних режимах і тому подібне. Тобто це не означає, що так буде завжди і всюди.
Наприклад, простий приклад на наш Ioniq, який знаходиться в моєму користуванні. У нас на каналі є дуже багато відео про запас ходу цього електромобіля. І там запас ходу, наприклад, є відео, де у нього прогнозований запас ходу там 160 км взимку, наприклад. І так само є відео, як той самий автомобіль проїжджає 240 км при сприятливих умовах, погодних умовах, коли потепліло. Тому давайте на цьому поставимо крапку. Не потрібно писати в коментарях, що той чи інший автомобіль в житті стільки не проїде, що ми там когось вводимо в оману, розповідаємо казки і тому подібне. Друзі, коли я кажу, що даний електромобіль може проїхати до 500 км, це я кажу в ідеальних умовах, влітку, взимку, звісно, цей запас ходу буде менший. Тому давайте на цьому більше не будемо повертатися до цього питання. Так, автомобіль у нас має топову комплектацію ExecutiveLine. Тобто тут є все, що може бути в Niro 2019 року. Тут ми маємо тепловий насос, звісно, Full LED світло, денні ледовські ходові вогні, передній парктронік. У нас є складання дзеркал, у нас є безключовий доступ, хром на вікнах, хромовані рейлінги, хром на ручках. Також у нас є датчики мертвих зон. Позаду маємо повністю ледовські ліхтарі. Також маємо задній парктронік, камеру заднього огляду. Так, тут у нас 4 склопідйомники, складання дзеркал. Тут у нас отакі Piano Black вставки. Маємо електропривід водійського сидіння і так само маємо пам'ять сидінь в двох положеннях. Маємо накладки на пороги. Тут у нас це у нас датчик мертвих зон, це у нас імітація звуку двигуна, це у нас автопідрулювання, утримання в смузі. Автомобіль має, це у нас ESP, автомобіль має адаптивний круїз-контроль, тобто сам підрулює, сам тримає дистанцію і тому подібне. Тут у нас чудовий шкіряний салон з перфорацією. Так, далі маємо ось такий щиток цифровий. Тут у нас підігрів обдув передніх сидінь, підігрів керма, автохолд, електроручник, вибір режиму руху. Тобто ми маємо три режими руху: еко, це у нас нормал і спорт. Ось тут так все змінюється. Так само ми можемо, ще є один четвертий режим допоміжний, але Eco Plus, але в принципі використовувати його немає ніякого сенсу. Автомобіль дуже сильно все обмежує. Ну, як на мене, сенсу в нього в цьому режимі немає. В Еко, в принципі, те саме. Тут у нас клімат-контроль встановлений, також автомобіль запускається з кнопки. У нас тут є Ambient Light підсвітка.
Ось такий відсік для підстаканників здоровезний. Тут у нас є зарядочки. Ось такі. Бездротова зарядка для телефона. Також автомобіль має камеру заднього огляду, яка малює траєкторію. Ось так, за рухом керма. Дзеркало з автозатемненням. Тобто максимально можлива комплектація, яка тільки може бути. Ну, звісно, датчик світла, датчик дощу. Я думаю, що це вже зрозуміло для цих автомобілів, тому навіть не буду казати про це. Також автомобіль має топову акустику JBL з сабвуфером в багажному відділенні. І автомобіль у нас має підігрів заднього ряду сидінь. Так само у нас хромовані вставки. Тому, друзі, як я й казав, максимально можлива для Niro цього року комплектація. По салону автомобіль у нас, нагадаю, 157 пробігу, стан автомобіля практично як новий. Жодних потертостей, жодних подряпин по салону абсолютно нема. Всі карти, весь цей хромований пластик як новий. Абсолютно. Стан сидінь просто в неймовірному стані. Стан керма, жодна кнопочка не затерта, не потерта. Так само на центральній консолі, стан підлокітника. Будь ласка, всі шви, всі ниточки, тут жодної подряпинки немає. Ні тут нічого не облазить, тому у Niro є проблема, коли облазиться шайба. Тут все просто в ідеальному стані. Жодна кнопочка не потерта. По проємах так само. Подивіться, друзі, на стан. Всіх ущільнювачів нічого не понищено, не порвано, не побито. Так само тут. Всі карти просто в ідеальному стані. Задній ряд сидінь, як новий абсолютно, наче там ніхто ніколи і не сидів. Маємо величезний підлокітник. Дивіться, ось такий стан у нас тут сидінь. Задні спинки, так само тут. Все в ідеальнішому стані. Ось тут від ременя була невеличка цятка, підібрали фарбу, підфарбували, жодних проблем. Автомобіль має величезне багажне відділення. Чим він відрізняється, в принципі, від Кони? Тим, що має більше багажне відділення і більше місця в салоні. Ось так у нас тут все виглядає. Сабвуфер. Кришка у нас також в ідеальному стані. Як нова. Тут маємо дві зарядки для швидкісного, для 220, компресор, клей, крюк, викрутка. Все абсолютно наявно, як має бути з заводу в даного автомобіля.
Так само у нас тут все виглядає. Друзі, стан карт і салона, повторюся, як у нового автомобіля. Без перебільшень, просто чудовий стан. Ось так тут все виглядає. Одразу видно, що за автомобілем доглядали, автомобіль берегли, не знущалися з нього абсолютно. Дивіться, абсолютно все як новесеньке. Дуже рідко виходить знайти автомобіль в такому максимально збереженому стані. Якби закрити панель приладів і сказати, що в автомобілі не 150 тисяч пробігу, а 100 тисяч пробігу, то про це можна повірити з легкістю. Дійсно, автомобіль в суперовому стані. До речі, до того, як відносилося до автомобіля, друзі, коли ми забирали цей автомобіль з Нідерландів, автомобіль прогнозував запас ходу 520 км. І це дуже, скажімо так, важливий показник. Це означає, що на автомобілі їздили спокійно, автомобіль не мав перевитрат, на автомобілі не їздили, скажімо так, не вижимали всі соки на автобанах. Тому і автомобіль мав такі, в принципі, дуже і дуже гарні показники і дуже гарний прогнозований запас ходу. Це саме від того, як автомобіль експлуатувався. Зовні по кузову немає по автомобілю жодних якихось подряпин, вмятин і тому подібне. Звісно, сліди експлуатації деякі присутні, там мінімальні сколи на капоті були, десь на бампері, тому що автомобіль, звісно, їздив 150 тисяч пробігу, автомобіль тим більше чорного кольору і тим більше він не полірувався, тому десь якісь мінімальні сколики були, підібрали фарбу, підкапали, в очі не кидається, абсолютно все чудово виглядає. Тому автомобіль в максимально суперовому і збереженому стані. Ось так. Друзі, кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео залишу всю детальну інформацію про цей автомобіль, також VIN-код, звичайно, для перевірок, контактні дані наші залишу. Також буде вказана ціна на даний електромобіль. Також в описі під відео є посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які викуплені і знаходяться в Нідерландах, очікують доставки, або ті, які вже в Україні і готові до продажу. Будь ласка, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх нових надходжень. Також ставимо вподобайки, підписуйтесь на наш канал, на наш YouTube канал. Там ми проводимо дуже багато тестів автономності, обслуговування електромобілів і, в принципі, знімаємо багато корисних відео як про продаж автомобілів, так і про їх експлуатацію.
Тому, друзі, дякую всім за увагу. Приїжджайте, телефонуйте. Я думаю, що автомобілем будете задоволені на всі 100%. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.